Добрий день.
Зараз ще я яйця даю.
Так, по черзі підходимо, ідемо сюди. Підходимо. Бери тарілку. Добре утро. Бери тарілку. Проходиш і кладеш собі все, що хочеш. О.
Гріночку бере, масло бере, сир бере, все бере.
Ось так нас хостел «Адреналін» зустрічає. Отакий сніданок. Шведський стіл, як в Буковелі. Мама готує чай.
Яйце хто буде?
Шоколад Фрей. Так. Молодці. Повернись і візьми вилку. Повернись і все. Взя- Дали тобі. Андрюха, переганяй його.
Давай я тобі поможу, давай я поможу тобі, давай.
Допоможіть їм, щоб вони швидше.
Скільки тобі? Достатньо чи ще? Дайте молока тобі. Будь ласка.